Вітаю вас, малята, мої любі дошкільнята. Сьогодні в нас особливий день. Ми поговоримо про людину, яка дуже любила Україну і писала гарні вірші про неї. Ви любите слухати казки та вірші? А чи знаєте ви, хто такий Тарас Шевченко? Колись давно, понад двісті років тому, в Україні народився хлопчик. Його назвали Тарасик. І він був звичайним сільським хлопчиком. Пас ягнятко, допомагав батькам, але дуже любив малювати і складати вірші. Його життя було непростим, бо тоді в Україні не всі діти ходили до школи. Але Тарас не здавався. Він багато читав, писав і зрештою став великим поетом, художником і людиною, яка дуже любила свій народ. Його називають Кобзарем. А чому так? Бо він написав книгу, яку назвали Кобзар. В ній багато віршів про Україну, природу, маму, рідний край. Малята, я хочу прочитати вам невеликий віршик. Стала весна чорну землю сонну розбудила, оквітчала її рястом, барвінком укрила, і у полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. Малята, а чим весна убрала землю? А яких пташок згадував Шевченко в цьому віршику? А які вірші Тараса Григоровича знаєте ви? Можливо, ви захочете вивчити цей віршик. А зараз до побачення, мої любі малята.